Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, якщо би я поставив себе на місце головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного, я би жалів кожного українського солдата. А жалів би кожного українського солдата як свою дитину, як свого сина. А він мовчить. У мене складається таке враження, що Залужному взагалі не жалко українських солдат. Йому байдуже, скільки їх загине. Для нього головне правильно виконати завдання, своє завдання головкома ЗСУ. Я прочитаю вам те, що сьогодні опублікував Цензорнет, видання Цензорнет. Пам'ятаєте, начебто Залужний з Умеровим просили у Зеленського 500-600 тисяч чоловік мобілізувати, а тепер Залужний побачив, що суспільство обурюється, і дає задню. Але дає задню і в той же час включає знову першу передачу. Давайте я прочитаю вам. Військове командування, це каже Залужний, жодного запиту не робило на якісь там цифри. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту держави і відповідно формує свої запити на боєприпаси, зброю та людський ресурс. Це робиться на постійній основі. Якимось окремим форматом, заходом на Кабмін чи ВР ми такого не здійснюємо. Здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, на який ми наділені. Ви зрозуміли? Петляє Залужний, ой петляє. А далі. Ми цю цифру 400-500 тисяч мобілізованих сформували на наступний рік, на 2024. Вона враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування військових частин та прогнозування наших втрат, які ми можемо понести пріоритетом наступного року. Озвучити цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу. Це є військовою таємницею. Ви бачите, Залужний показав себе дуже хитрим. Кажуть, він простий генерал, він рубаха парень, він говорить правду, він прямий. Та ні, подивіться, яке інтерв'ю. З одного боку ми нічого не давали, а з другого боку мені потрібно 500 тисяч. І ще жодного слова про синків депутатів, чиновників, поліцейських, силовиків, прокурорів, суддів, нотаріусів, адвокатів, їх синків, їх рідних і них самих, з яких можна сформувати мільйонну армію хоч завтра. У них є і зарплати по місцю роботи, і форма, і зброя, все є. У нас мільйонна армія озброєна в тилу. Мовчить Залужний. Це показує, що головкому Залужному байдуже, скільки загине українських солдат. Йому байдуже, подивіться, як він каже, ми повинні поповнити втрати. Для нього кожний український солдат – це не жива людина.
Чий син чи дочка. Це просто втрати. Такий він, залізний генерал, Залужний, без жалю. А генерал український, який не жаліє українських солдат, це не український генерал. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. А з вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нової зустрічі.